І всім привіт! З вами я, гіганотозавр44, і сьогодні буде друга серія, і буде скоро, і буде фінальна серія, це третя, четверта серія не буде. Скільки ви лайків ви не набрали, то не буде. Так, будемо зараз оціню, тому що я хочу тут, так, горила у нас тут. Неможливо, так. Ласка. Куди ми можемо поставити ласку, як ви думаєте? І куди я поставлю ласку? Ну, давайте поставимо ласку десь. Ну, такий собі, ну, чи він добрий. Давайте подумаємо. Ну, давай він добрий. Ну, ні, ну він норм, да, ось так. Так, куниця. Куниця у нас тут. Угу. От сюди куницю поставимо. Кайман. Тут зрозуміло, що неможливо. Ось. Куди ми поставимо лося? Ні, ну це буде питання. Тут куди можна поставити лося? Так, давай тарантулу. Де можна поставити тарантула? Ось тут поставимо тарантулу. Так. Я ще хочу сказати, що я буду грати ще інші. Так, ось тут поставимо. Інші ігри, тут буде разнообразний контент. Так, паук, вовк. Ми сюди поставимо дикий кабан. Ну, куди ми можемо поставити? Давайте подумаємо, куди ми можемо поставити дикого кабана. Давайте подумаємо. Давайте небезпечно поставимо. Барсук. Так, ще трохи залишилося цих тварин. Скоро вже фінал буде. Так, барсука. Сюди. Куди ми білку поставимо? Ну, білку сюди. Вона добра, нічого не зробить. Так, азіатський горний козел. Ось сюди, так. Тут у нас два їжака, африканський і їжак звичайний. Ну, можна запихати Він, ну а що ж, вони хижаки, ну, можуть вкусити. Ну нічого ж не буде. Так. У нас тут буйвол, неможливо поставимо. Він добрий. І кайманом ми теж поставимо. Ні, це не кайман. На всім пока, до нових зустрічей. Ось такий ось мій тір ліст.